Майже чотириста років Бог мовчить. А народ знаходиться в непростих обставинах, він відступив від Бога. Хоча зовнішньо вони все робили правильно, але серця їхні далекі від Нього. Все більше і більше вони переймають римо-грецькі звичаї і звичаї, і культуру римлян і греків. Замість живої віри з'являється обрядовість і релігійність. Вони все більше і більше починають відступати від Бога. І в цей час приходить Божий пророк, який проголошує дещо неймовірне, що прийде той, хто буде Спасителем. Тому треба покаятися, бо Царство Боже дуже-дуже близьке. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами прочитали два текста Євангелія від Матвія, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш, і Євангелія від Івана, перший розділ з двадцять дев'ятого по тридцять четвертий вірш, і порозмірковували на тему хрещення Господнього. Я не буду читати цей текст увесь, але зосереджусь на декількох моментів. Дуже часто ми в цей день згадуємо про цю подію хрещення Господнє, і здавалось би, ну, що ми не знаємо, я говорю зараз про церкву, про віруючих людей, напевно, вже більшість із нас знають ці тексти і знають цю подію. Але сьогодні я хотів би, дивлячись на ці два тексти, Матвія, третій розділ, і Івана, перший розділ, відповісти на одне найважливіше запитання, напевно. Чому Ісус хрестився хрещенням Івана? Чому Ісус Христос, Спаситель, Божий Син, прийняв оце хрещення, покаяння, як його називають, від Івана? І є багато причин. Якщо дивитись дослідники Біблії, богослови, вони називають багато причин, але я хотів би зосередитись на трьох причинах, які є в цьому тексті, в цих двох текстах. Давайте подивимося. Перша причина, чому Ісус хрестився від Івана.
Це те для того, щоб виконати всю правду. Давайте відкриємо з вами перший текст, Матвія, третій розділ, і почитаємо з тринадцятого вірша, Матвія три тринадцять. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. Іван же стримував його, кажучи: «Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене?» Відповідаючи, Ісус сказав йому: «Облиш тепер, бо так нам належить виконати всю правду». Тоді Іван допустив його. Ісус, е, Іван задає дуже логічне запитання Ісусу. Да, для чого тобі хреститися? Чому? Тому що якщо ми будемо читати трошечки раніше, <clears throat> ми читаємо, що Іван хрестив покаяння. До нього приходило дуже багато людей, дуже багато людей, тисячі, десятки тисяч, можливо. І ці люди приходили і сповідували свої гріхи. Ці люди визнавали свої провини перед Богом. Для них це було як ковток свіжого повітря. Вони розуміли, що той стан, в якому вони знаходяться, Бог мовчить, Бог не говорить. Прийшов пророк і проповідує покаяння. І люди каються і приймають хрещення. І, в принципі, раніше, якщо ми подивимося, то омивання водою – це був як ритуал, який говорить про очищення від гріха. І те ж саме зробив, робив Іван. Він хрестив людей, але це був зовнішній прояв внутрішніх процесів, які відбувались в людях. Тобто люди каялись, наверталися від гріха до Бога. І таким чином оцей ритуал був звершений, і всі бачили, що людина кається, і людина сама розуміла, що вона кається перед Богом. Тому Іван задав дуже логічне запитання Ісусу. Це мені, Іван каже, треба хреститися від тебе. Чому ти йдеш до мене? Тому що Ісус не мав гріха, не має гріха. Ісус – це досконала людина, і Ісус – це люблячий Бог. Він не потребував покаяння, тому Він не потребував хрещення Іванового. Але Ісус відповідає йому: облиш, бо нам належить виконати всю правду. Тоді Іван допускає його. Що значить виконати всю правду, брати і сестри?
Якщо ми подивимося на шлях Ісуса Христа, ми чули в першій проповіді, що для того, щоб померти за гріхи людства, Христу треба було народитись, втілитись. Бог став людиною. Так само, коли Ісус зайшов у воду, де люди каялись перед Богом, де грішники каялись перед Богом, Він ототожнив себе з людьми, які приходили тоді до Івана. Тобто, фактично, Ісус каже: «Я людина, я один серед вас, я той, хто знаходиться поруч з вами». Але пізніше ми бачимо Голгофа – це те місце, де було викуплення гріхів людей, звершення спасіння Боже для всіх людей. Тобто, фактично, Ісус зайшов в воду, і в цій воді каялись грішні люди. Через декілька років Ісус на хресті розіпне гріх людей, які каялись. Він понесе покарання за цей гріх. Тому це була Божа правда, це був задум Бога Отця, який, якому, який Ісусу треба було виконати. І це було надважливо. Чому? Тому що до цього ми не бачимо служіння Ісуса. Ми декілька разів можемо зустріти, як Він підлітком був в храмі, і майже нічого не говориться про нього, про його життя, про його служіння. А після водного хрещення ми бачимо зразу є випробування від диявола. Ісус виходить на публічне служіння. Це дуже важливий новий етап життя Ісуса Христа, точка відліку виконання Його місії, то, для чого Він прийшов. А місія Його була спасти людей своїх від їх гріхів. І виконання цієї місії починається якраз з того часу, коли Він хреститься від Івана. Тому це якраз є оця правда, яку, яку треба було виконати йому. Ця правда є в тому, що йому повинно було народитися немовляткам, йому повинно було охреститися від Івана, хоча він не мав гріха. Йому повинно було преобразитися. Він повинен був молитися і в Гефсиманському саду. Він повинен був підняти на Голгофу і бути розіп'ятим. Він повинен був похований, воскреснутим і вознесеним. Це все була вся Божа правда, яку треба було виконати. Перше.
Друге, чому Ісусу треба було хреститися від Івана? Про це написано в Євангелії від Івана. Дивіться. Перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Наступного дня Іван побачив Ісуса, який ішов до нього, і сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Це той, про кого я казав, після мене йде чоловік, величніший за мене, бо він був переді мною. Я сам не знав його, але я прийшов хрестити водою для того, щоб він був об'явлений Ізраїлеві». Іван свідчив, кажучи, я бачив духа, який сходив, як голуб із неба, і залишався на ньому. І я б не пізнав його, але той, хто надіслав мене хрестити водою, сказав мені, над ким побачиш духа, який сходить та залишається, він є той, хто хрестить Святим Духом. Я бачив це та засвідчую, що він Син Божий. тридцять четвертий вірш. Іван говорить наступні слова. Я бачив це та засвідчую, що він Син Божий. Коли було звершено хрещення Ісуса Христа від Івана, Іван бачив і засвідчував тоді, і засвідчує сьогодні через Слово Боже, що Ісус не просто вчитель, Ісус не просто добра людина, яка ходила, всім допомагала. Ісус не просто пророк, Ісус – Син Божий. Ісус – це втілений Бог. І тоді Іван це зрозумів, хоча це був його двоюрідний брат. Іван Хреститель – це двоюрідний брат Ісуса Христа, брати і сестри. Але він каже, я не знав його. Іван, як же ти його не знав? Це ж твій родич. Він не знав його як Сина Божого. І саме в момент Іванового хрещення Іван Хреститель, Бог Отець відкрив йому, що Ісус Христос не тільки двоюрідний брат, але Він є Син Божий, Він є втілений Бог. Тому друге, чому Ісус Христос хрестився хрещенням Івана, хрещенням покаяння? Для того, щоб засвідчити, що Він є Бог. Це друге. Перше, для того, щоб виконати усю правду Божу, і хрещення від Івана – це була частинка цієї правди до Голгофи і до Воскресіння, і до Вознесіння. І третє, чому Ісус хрестився хрещенням Івана?
Це було богоявлення, брати і сестри. І сьогодні в нашій країні дуже часто говорять, що Христос хрещається, да? Як відповідають? В річці в Йордані. І це є свято Богоявлення, тому що Бог явив себе в трьох особах. Ми читаємо це в Євангелії від Матвія. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса. І він побачив Духа Божого, який спускався як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Ми бачимо втіленого Бога Сина Ісуса Христа. Ми бачимо Духа Святого, який сходить на Сина Божого. І ми бачимо Бога Отця, який говорить: «Це мій Син улюблений, якого я вподобав». Три причини, які я бачу з двох текстів Матвія і Івана, чому Ісусу, безгрішному, досконалій людині, люблячому всемогутньому Богу, треба було хреститися хрещенням Івана. Перше, для того, щоб виконати усю правду Божу, це був Божий задум, досконалий Божий задум на шляху до викуплення, до спасіння і виправдання. Друге, для того, щоб засвідчити, що Ісус є Божий Син, це є втілений Бог. Третє, щоб явити Бога як Бога, який є вічний в трьох особах – Бога Отця, Сина і Святого Духа. Брати і сестри, яке сьогодні це має відношення до кожного з нас, друзі? Коли Іван вказував на Христа, він каже: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І сьогодні так само цим Іваном Хрестителем, хоча написано, що це була найбільша людина, да, яка жила на землі, сьогодні цим Іваном Хрестителем може бути, і, я думаю, повинен бути кожен із нас. В якому сенсі? Так само проголошувати, як Іван проголошував: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Ми не знаємо, коли прийде Христос вдруге на землю, але Він точно прийде, і ті часи, в яких ми живемо сьогодні, вони свідчать саме про це.
І ми, як свідомі віруючі люди, як Його церква, повинні так само до людей проголошувати, можливо, навіть радикально, як це робив Іван. Він одягався в одяг з верблюжого волосся, їв сарану і мед. Тобто він був аскетом, такий, знаєте, досить дивний спосіб життя. Але його основна ціль була проголошувати царя, проголошувати Месію, який прийде. І він прийшов вперше на землю, щоб спасти людство. Наша відповідальність як церкви так само сьогодні проголошувати цю правду Божу, що Христос прийде вдруге як суддя. Бути цим, цими Іванами-хрестителями, давайте я так це назву, які готують шлях до приходу Христа, які кажуть, вирівняйте свої дорожки, бо час наближився, бо Царство Боже близько. І поки є час, прийдіть, покайтеся, увіруйте, отримайте Боже спасіння і прощення. Друзі, хочу звернутися до вас, щоб ви могли почути Божий поклик. Кожне християнське свято, воно вказує на справжнього іменинника, на справжнього того, навколо кого ми збираємося. Хрещення Господнє, воно має двох особ. Да? Це Бог і це Іван Хреститель. Але фокус на Христі, який охрестився. І сьогодні все так само ми хочемо вам вказати про Христа. Сьогодні ми будемо звершувати заповіді, які нагадують нам, які вказують нам про величну подію, яка сталася дві тисячі років назад. Тут стоїть вино, яке вказує на кров Христа, яка лилася за гріхи, ваші гріхи. І є хліб, який вказує на тіло Христа, яке ламилося за ваші гріхи. Тому в цей день свята Хрещення Господня є чудова можливість, щоб ви могли прийняти Христа не просто як вчителя, не просто як пророка, як величну людину, а як Божого Сина, як Спасителя, який може простити вам ваші гріхи і дарувати вам прощення, спасіння і вічне життя. Тому нехай Господь вас благословить зробити цей вибір і не відкладати це на завтра. Бо Царство Боже близьке, тому покайтеся і віруйте в Євангелію. Давайте помолимося, брати і сестри. Хто має бажання, або, можливо, хтось хоче покаятись, будь ласка.